Всім привіт! На годиннику сьома ранку, я вже на роботі, в кущах <laughs> сижу в деревах, тому що сьогодні день про дерева та кущі. Мають привезти нам замовлення, ми підтримуємо ініціативу Penn State, це університет в Пенсільванії, який дає змогу підтримати життя і життєвий цикл дерев і кущів. Цю ініціативу ми проводимо вже другий рік поспіль. А це вже Барбара моя підрулила на сходку. Good morning!
Good morning.
<laughs> You're gonna be my star of the day.
Oh, thank you so much. I'm right.
No, you're not. Do you mind if I record you? I won't.
No, not at all.
Look at all these goodies.
Coffee and donuts.
Donuts and coffee.
Dunkin' keeps us running.
Oh, Lord, look at this truck. Oh, hi. Good seeing you.
Good morning.
How is everything?
Same. It's been a year. <laughs>
Yeah, <laughs> nice meeting you again.
Yeah, same.
It does.
That's a nice
Real witch hazel.
Yeah.
Are you serious?
And chokeberry.
And is there gum?
Yeah, for some reason I thought I remember seeing one. This should be our last two pepper bush. Compact shrub though, and only gets three feet around. So we pulled one in. Yeah, we still have sweet fern and buttonbush to come out yet.
Hmm.
Yeah, let's do those first.
You guys are a great team.
Thank you.
Ну і ось так закінчилась наша вигрузка, вже і сонце вийшло, зима і літо в одному дні. Вигрузили всі дерева, обгородили сіткою, щоб олені не поїли. І в Америці шок-контент. В Америці настільки погана медицина, що навіть дерева хворіють і помирають, і їх ніхто не лікує. Тому місцеві люди, вони турбуються про те, що зберегти нативні види дерев.
Висаджують їх, турбуються і е, роблять добрі справи. Волонтери, оці всі люди, які це займаються, волонтери, вони за це не, не отримують ніяку зарплату, а просто роблять це задля суспільства. Сьогодні дуже класний, яскравий сонячний день, все як любить Пенсільванія. І я зранку їздила, мені треба було знайти подарунок для знайомого. В нього день народження сьогодні, але він не святкує, просто так від себе мені хотілося привітати. І йому виповнюється сорок, сорок там з чимось років, я не знаю точно. І він місцевий, полюбляє полювання, рибалку, ну ось такі в нього хобі традиційні. І м, за зброєю я не поїхала, якщо чесно, я дуже боюсь зброї, і я така ще перелякана, що я б сама там десь стрельнула в тому магазині. Тому я поїхала в мисливський магазин, але не за зброєю, а я поїхала за вудкою, тому що він полюбляє рибалку, і мені здається, якщо ти любиш рибалку, то тобі, тобі зайва вудка не завадить. Ну, я так думаю, я не знаю, я, можливо, помиляюсь. І я коли туди зайшла, я взагалі я дуже здивувалася від кількості асортименту, від всього цього приладдя, що з ним робити. Я себе, мені здається, почувала, як чоловіки, можливо, почувають себе в магазинах косметичних або там магазинах одягу, коли стільки багато всього, а я взагалі не знаю, що з ним робити. Тому я звернулася до, до консультанта, там працює такий дуже е, приємний чоловік. Я йому сказала все, що в мене є, сказала, скільки в мене бюджет, що мені треба з цим робити, і він мені порадив оцю вудку. Ось ця вудка мені дуже подобається, вона легка, з такою штукою, я не знаю, як це називається, якийсь, е, не знаю, якийсь механізм. Він сюди за три долари ще мені намотав ліску, щоб все було вже готове до полювання, до рибалки. Ось така. Я не знаю, якщо чесно, чим вона відрізняється від інших, бо там були й дешевші, були й дорожчі взагалі, там повз мого бюджету. Але ось така. Ще мені я придбала... А, і ще, окрім вудки, я такі купила йому гачки, щоб все вже було готове до рибалки. Я думаю, що в нього таких вдосталь аксесуарів, але мені здається, це приємно, коли тобі щось дарують і воно вже готове до використання. Тобі не треба кудись їхати, щось підбирати. Ну, ось таке. А ще до цього я заїхала в магазин, в інший Tractor Supply. Я думаю, хто живе в Америці, ви не знає, це така мережа магазинів, де продають Е, все для тварин, для роботи, для всього там і тварини продають, і все на світі, квіти, там добрива. І там я не знайшла вудку, я не хотіла йти взагалі без, ні-, без нічого, то я отаку купила йому кепку. Я не знаю, вона там щось тринадцять доларів, ну таке. Ось таку кепку. І ще ось таку потім я знайшла вже в цей мисливський магазин. Мені оця більше сподобалась. Вона якась така, мені здається, більш добротна. То я взяла ще таку. І тепер, тепер в нього такі дві кепки будуть. Я не знаю, яка краще. Мені обидві подобаються, хай він собі обирає. Буде одна від мене, одна від Міли. І ось таке. Ось такі подарунки в мене сьогодні. Я, якщо чесно, о, куди це ми зібралися? Я, якщо чесно, і для себе там ще щось підібрала. Я там побачила такі е, дуже класні штуки. Я не знаю, мені здається, це якась приманка для риби. Там такі гачки, і на гачках такі якісь всякі бусики висять. Мені сподобалось. Якби я збиралась кудись на е, вечірку е, рибаків, я б такі собі на вуха вдягла. Дуже такі прикольні. Е, і я побіжала вже працювати, побігла. А вам бажаю, щоб всі подарунки, які вам дарують, вам подобались і приносили лише задоволення і вдячність. Ай, чекайте, чекайте, ще не йдіть. Це все, де не все. Е, ще в мене в компанії завжди з мене е, жартують, що в мене corny jokes. Це такі, знаєте, ну, англійська моя не перша мова, е, взагалі третя. І мені, якщо я якийсь там жарт собі в голові англійською придумаю, мені так смішно. Я, мені здається, що я вже така смішна, просто падаю. А вони так дивляться, такі, м-м, ну, окей. І corny jokes, такі, знаєте, жарти, які б сказав там, ну, такі, знаєте, в стилі батько, або такі застарілі, знаєте, такі дуже примітивні. А мені смішно, я взагалі там, я така смішна. І я йому купила таку листівку про corny jokes, що ем, я не була впевнена, що я, що ти оціниш е, одну з таких corny листівок. А тут відкриваєш, і там такі, ну, мені дуже подобається, там такі кукурудзи, бо corn – це кукурудза. Я не хочу е, <laughs> перетворюватися на викладача англійської мови, ні. Але мені дуже подобається, вона така яскрава і така відкриває, що там такі оп, і випадають кукурудзи. Ну, класно. Ну, тепер же точно все. Привіт, я тобі зараз таке розкажу, але ти нікому не кажи, бо це секрет. Я ж тобі можу довіряти, це лише між тобою і мною. В мене є маленька мрія, яка народилася відразу, як народилась дитина моя. Я хотіла, щоб в доньки був такий, знаєте, надійний, надійний компаньйон і товариш. Але Час плинув, я багато працювала, ми подорожували, переїжджали і до цього ніяк не доходили руки і ноги. Але час іде, я не молодію, і я вирішила, що треба діяти в цьому напрямку, і рівно рік назад я почала. Я дуже-дуже мріяла про собаку, про велику-велику собаку. Мені дуже подобаються добермани, мені дуже подобаються мастифи, мені дуже подобаються великий кейн, Great Cane, я не знаю, як називається. І одного разу я побачила жіночку, вона мене призатила до магазину, і в неї був такий італійський мастиф, дуже-дуже гарна собака, мені так сподобалось. І я ось рік назад зрозуміла, що я також готова і я хочу завести собаку. Почала шукати, і я стикнулася з певними проблемами. По-перше, це коштує дуже-дуже дорого. Я хотіла собі добермана. Я звернулася, знайшла асоціацію цих собаководів в Америці, знайшла наш штат, написала листа, але цуценя добермана коштувало, ну, звичайно, там гарна порода, гарна рекомендація, сертифікація, ці всі дипломи, медалі, три з половиною тисячі доларів. Ну, звідки такі гроші, звичайно, на собаку в мене таки не було. Знайшла іншу потім жіночку, але вона сказала, що треба чекати довго, в них всі цуценята вже розписані там <laughs> наперед, і найближчий оцей при-, приплід буде наступного року. Якось я так забила, роз-, я дуже розчарувалася, але я залишила заявку на сайті в місцевому шелтері. Це така е, організація, яка як приют для тварин. Туди, але туди не потрапляють лише якісь, знаєте, погані собаки. Ну, різні обставини в людей бувають. Деякі люди там переїздять в рін-, в інші штати, деякі лендлорди, вони не дозволяють мати з собою собак, тому люди вимушені віддати. Деякі просто, звичайно, там якісь особисті обставини, люди розлучаються, щось там стається, і вони не можуть, не мають змоги, знаєте, піклуватися про тварин. І вони віддають туди, в ці шелтери, цих собак. І мені вчора подзвонили, ви не уявляєте, я була на роботі, мені вчора подзвонили і сказали, що в нас є для вас цуценя, якщо ви зацікавлені. Я спитала, яка порода. <laughs> І уявляєте, це порода, в них, в цих цуценят мама, вона чистокровна доберман, тато чистокровний доберман, якийсь там дуже-дуже класний, а мама суміш добермана, мастифа і Great Cane. Оце така величезна собака, тобто це все в одному, це все, що я хотіла. І... Міла, а куди ми їдемо?
М. Е, взяти цуценя.
Яке цуценя?
Е, я не знаю.
А ти будеш за ним доглядати?
Мгм.
Прибирати, якщо він настікає десь?
Мгм.
І гуляти з ним?
Мгм.
А як ти його називеш?
Мені сказали, якщо ви бажаєте, ви можете сьогодні приїхати. Там така проходить, як знаєте, співбесіда. Ти приїжджаєш, там знайомишся з співробітниками шелтеру, вони там питають. У нас така вже була, коли я заповнювала анкету. Вони навіть телефонували, там питали, які в нас умови проживання, чи є чи тварини, взагалі там, чи ми надійні, чи ні, чи є діти маленькі. Ну, якщо там, звичайно, дуже малі діти, то вони е, так скептично відносяться, тому що це ж все-таки собака, це може бути небезпечно. І ми приїхали туди, і там було на вибір, залишилося п'ять цуценят. В них не було, ще немає вакцинації, але вже купований хвіст. Я ще хотіла ось купувати вушка, а мені подобається, бо вони такі, знаєте, потім в них, коли вони зростають, в них такі дуже гарні риси проявляються в, в побуд-, з побудови тіла, вони такі мускулінні. І а, було п'ять цуценят, дуже-дуже всі гарні були, але я подивилася, і ось цей ведмедь <laughs> мені дуже сподобався. Ми його так і назвали, ми назвали його Bear, що з перекладу ведмідь, тому що він такий чорний, він такий, він такий класний, звичайно, були раді всі, окрім кота. Ей, knock it off! Ну ти диви, який ти в мене гарний. Ти такий красивий, такий, такий. Такий гарний, такий зранку, не то, що я. А тебе можна зранку і показати. Мене не можна, а тебе можна. Та, ти такий. Боже, боже, який ти гарний пес. Такий гарний ведмідь. Медвідь. Ведмідь? Медвідь. У тебе лапи величезні, такі лапи. Та ти виростеш, ти будеш бугаяка. Ти будеш ганяти того кота, що тебе ображає, да. Да, будеш ганяти його, щоб він тебе не ображав, бо він думає, що ти якщо малий, то тебе можна ображати. На тебе, да, я знаю. Він на тебе так бризкає, він просто не звик. Ти ж малий, ти тільки до нас приїхав вчора вночі. Чорний такий підкрався із темряви. Да? Ну, він, він буде знати потім. Ви потім ще будете дружити разом. <laughs> Якось наш Кітлер не дуже зрадів, але я, я, я знаю, що це займе певний час, поки вони звикнуться. І вчора була наша перша ніч разом. І ми з Мілою там боролися, хто буде з нею спати, з цією собакою. Міла перемогла, але вона потім приповзла до мене спати зі мною, тому що в собачки щось там закрутив живіт, і вона не впоралася зі своїми природніми потребами, і перша ніч у нас така була, як знаєте, з малою дитиною. Але сьогодні ми вже ходили з нею на, з ним на шопінг. Come here.
Hey, come. Come here. Good boy, come here. Come. Where are you? Come here. Дивись, ми скільки тобі накупили. І ліжко тобі, і іграшки, і таку тарілочку для їжі. Чого ти? Я йому купила ліжко, купила якісь там іграшки мінімальні. Треба зробити вакцинацію, треба нам протравити глистів. А, і ось така наша нова пригода, нова подорож з новим членом родини. І я дуже-дуже рада цьому, що ми не купували його за всі гроші світу, за те, що ми йому дійсно допомогли, тому що ми його там не брали під замовлення, а ось так доля нам послала ось таку собачку з шелтеру, і я дуже-дуже щаслива. І хотіла з вами поділитися ось цією класною новиною.